З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Пум-пум, пум-пум, пум-пум. Спливає час, в історію навічно роки і десятиліття вдалину летять. А ми всі земляни пересічні. Озираємось назад. Крутимо наше колесо історії. До речі, знаєте, скільки йому років? Навіть я не знаю, але купував я його як антикваріат. Отже, крутимо колесо, давайте ще раз ось цю сторону. І пригадуємо окремі історичні події, що відбулись на початку жовтня, у перший тиждень, у різні роки та епохи. А починаємо сьогодні із 1413 року. Саме тоді, 2 жовтня, у місті Городло, що зараз розташоване на східному кордоні Польщі, на річці Західний Буг, було укладено угоду між Литвою і Польщею, між Великим князем Литовським Вітовтом та польським королем Владиславом II Ягайлом. Після Грюнвальдської битви, яку в Тевтонського ордену рішуче виграв Союз Королівства Польського та Велике князівство Литовського, у складі якого тоді й перебували українські землі, литовські князі почали прагнути до державної незалежності від Польщі, разом з тим бажаючи зберегти міцний зв'язок цих двох державних утворень. Городельська унія передбачала існування князівського престолу в Литві, але контролюватися і затверджуватися обрання князя повинно було королем Польщі. Феодали-католики Литви зрівнювалися в правах з польськими у вирішенні державних справ. Боярство у правовому відношенні теж зрівнювалося з польськими магнатами та шляхтою. Разом з тим, Городельська унія викликала незадоволення православної частини населення, а українці, як відомо, у більшості своїй не католики. А також фактично позбавила сподівань українську аристократію на здобуття державної незалежності мирними методами. Так що не завжди до утисків незалежності України та розвитку українства були причетні наші північно-східні сусіди, хоча у лідерстві, так би мовити, в цьому з ними ніхто не порівняється.
5 жовтня 1909 року в селі Новиця, що зараз у Польщі, а тоді це була Австро-Угорщина, народився український поет, прозаїк та літературознавець Богдан Ігор Антонич. А того ж таки 5 жовтня, але 1930 року у селі, а зараз місті Узин, це між Білою Церквою та Кагарликом, народився Павло Попович. Незважаючи на часи, в які жили ці дві історичні постаті, обидва вважали себе справжніми українцями та й стали відомі як українці. Однак їхні долі склалися зовсім по-різному та й взагалі не перетинались. І якщо Богдан Ігор переховувався від режиму Юзефа Пілсудського, помер рано у віці 27 років від довгої гарячки, а після смерті взагалі, нібито під приводом того, що він був аполітичним поетом-містиком, його твори заборонили, а згадувати його почали лише в 60-х роках, то Павла Поповича навпаки знали ледь не всі жителі СРСР як першого космонавта-українця. Його політ на кораблі «Восток-4», що перекладається як «Схід-4», відбувся рівно через 4 місяці після старту «Востоку-1» з Гагаріним 12 серпня 1962 року. А чому «Восток-4»? Тому що це був четвертий запуск людини в космос, хоча його справедливо можна назвати «Восток 3,5», адже попередній запуск, запуск «Востоку-3», відбувся 11 серпня, за день до цього. У моєму рідному Житомирі є провулок космонавта Поповича, а на мапі міста Трускавець, у якому я бував рівно 10 разів, можна знайти вулицю Богдана Ігоря Антонича. Хоча що провулок, що вулиця не заасфальтовані та ледь не тупикові. Ось така зрада. А зараз піде мова про людину, на адресу якої я не можу сказати слово «зрада». 2 жовтня 1973 року в Полтаві народився Андрій Данилко. У шкільному віці він захотів стати солістом гурту «Ласковий май», їздив у Ставрополь, у Москву і мріяв зустрітись із продюсером групи Андрієм Разіним. Навіть у його під'їзді цілий тиждень жив. Звісно, з цієї ж причини Данилко вирішив опанувати й нотну грамоту. Однак Разін не узяв Данилка в свою групу. Але якщо б таки узяв, то чи існувала би тоді Вірка Сердючка, головний експерт із того, як правильно казати «до побачення Ерефії»? Але повернемося 1991 рік, коли Андрію не пощастило вступити в Полтавське музучилище. Потім так само перед його носом закрились двері педінституту, через що йому довелось піти хоча б кудись. У СПТУ номер 30 на спеціальність касир-продавець продовольчих товарів. Тоді ще Макдональдсів не було, тому Андрій працював касиром в звичайному магазині, в якому взагалі-то зазвичай працюють злі тітки з нафарбованими бровами, білим кокошником та восьмим розміром грудей.
Ось звідки ростуть ноги в цьому Андрієвому перевдяганні в жінку. А чому ви смієтеся? Першим концертним номером Данилка стала якраз пародія саме на таку продавчиню. Звісно, він перепробував на собі багато ролей, в тому числі й чоловічих, як от Петра, у якого за сюжетом одноіменної п'єси була закохана Наталка Полтавка. Однак комедійні ролі викликали найбільші овації. І в середині 90-х років на українському телебаченні, згодом на білоруському та російському, засяяла нова зірка естради, із якою, між іншим, цілий Михайло Михайлович Поплавський захотів записати пісню. Що було далі, ми всі знаємо. Не буду згадувати за тріумфальний виступ на Євробаченні із піснею, що отримала звання The Best Song in Eurovision History за версією коментаторів на Ютубі. А краще розповім, що у 2015 році був прийнятий закон про декомунізацію, згідно з яким на будинку, що знаходиться за адресою Хрещатик 25, потрібно було прибрати зірку, розташовану на будинку. На що Андрій Данилко сказав, що голову відірве тому, хто посміє прибрати символ Вірки Сердючки з даху його будинку. 1 жовтня 2007 року було започатковано інтернет-партію України. Засновником її став Дмитро Голубов, який начебто підробляв банківські картки MasterCard та Visa, навіть сидів у СІЗО за це, однак був виправданий. Парадокс, але відома інтернет-партія не діяльністю в інтернеті, а своїми членами. Маю на увазі членами партії вона відома. Партія. Партія відома членами партії. На президентських виборах 2014 року вона висунула член... Ой, ні, краще скажу, що партія висунула від себе як кандидата в президенти, отак скажу, от, як кандидата висунула Дарта Вейдера. Однак ЦВК відмовило реєстрації. Зрештою, на парламентських виборах того ж року пощастило більше. ЦВК зареєструвала партію із її 17 кандидатами, серед яких вже згаданий Дарт Вікторович Вейдер, імператор Вікторович Палпатін, Степан Михайлович Чубака, Падме Миколаївна Амідала та магістр Володимирович Йода. А сам Дмитро Голубов, чи Голубов, ішов як мажоритарник по округу номер 136 в Одесі від блоку Петра Порошенка. Знову зрада. А 3 жовтня 2011 року було засновано телевізійний канал «Моя дитина». Він входив до складу групи компанії НТВ Плюс Україна. Однак вже 1 травня 2014 року канал абсолютно несподівано припинив мовлення в зв'язку, цитую, зі складною політичною ситуацією в Україні. А, складною.
7 жовтня 2012 року у соціальній мережі ВКонтакті був опублікований перший, збережений дотепер пост у групі «Лимонадний кіоск». Ось його зміст. У цій групі всього 21 учасник, з чого робимо висновки, ця група для еліти. А що ж за група така, справді? Лимонадний кіоск був запущений невеличкою групою ентузіастів-любителів телебачення як мемесний проект, ніби як і закапелочок, а начебто і реально забавний паблік, чисто на поржати. 8 жовтня 2015 року був створений одноіменний телеграм-канал, першим постом у якому стало аудіоповідомлення від Ігоря Щербакова, в якому він оголошує наступну станцію метро. А у другому повідомленні можна дізнатись, хто ставить реакції клоуна. Наразі в телеграм-каналі близько 270 підписників. В ньому щодня публікуються кумедні повідомлення, в тому числі й про нашу передачу, та й про інші українські телеканали, а ось група ВК занедбана. Знаєте чому? Не знаєте? А в зв'язку зі складною політичною ситуацією в Україні, ага. Шановне товариство, це була передача «Колесо історії». Як казав наш президент, математика – цариця наук у нас, а історія, ну, не буду цитувати його повністю, а лише скажу, що... Одну хвилину. Що я оголошую розіграш Державного прапора України серед усіх підписників YouTube каналу. Ось, бачите, цей прапор, він, до речі, не простий, а він з автографом. Десь він ось тут. О, ось він. Видно вам? Ні? З автографом гурту «Друга ріка». З автографом його соліста цього гурту Валерія Харчишина. Умови дуже прості. Хто з підписників надішле найбільшу суму на рахунок, що ви його зараз бачите внизу екрана, той і отримає ось цей от прапор у подарунок. Ось цей прапор. От. Ви можете зробити знімок екрана. Коротше кажучи, ось покладу його сюди. Можете зробити знімок з екрана і роздрукувати його, і тоді вже ви матимете змогу прочитати номер рахунку, перевести на нього гроші. От хай лежить він там собі. Якщо виникнуть проблеми з грошовим переказом, пишіть на наш емейл. А вся сума піде на потреби Збройних сил України, саме на турнікети, шкарпетки, свічки та медичні маски. Так, вони теж потрібні. Це, до речі, гривневий рахунок, а якщо ви маєте змогу задонатити у російських рублях, то ось, власне, рахунок у рублях. Побачимо, скільки у вас хороших русських. А це була передача «Колесо історії». А, це я вже казав. Ну, тоді до зустрічі через тиждень.